Дружній родині офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдатів військової частини тридцять нуль один внутрішніх військ М В С України з нагоди дев'яносторіччя з дня утворення частини присвячується. На території старовинної споруди в центрі Києва розташоване ціле містечко, яке функціонує за власним розпорядком. Історична архітектурна пам'ятка протягом декількох століть відіграє оборонну роль у житті міста. Ці стіни пам'ятають війська Катеринівської епохи, гусарські ескадрони, бурхливі часи революції та громадянської війни. Славетну дев'яносторічну історію військової частини тридцять нуль один можна умовно розподілити на чотири етапи. Перший етап охоплює період з тисяча дев'ятсот двадцятого року по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Другий етап – це буремні роки Великої Вітчизняної війни, а третій припадає на післявоєнний період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році народ України виборов право жити у незалежній та самостійній державі. Саме з цього часу почався четвертий етап в історії з'єднання. Військова частина тридцять нуль один – одна з найстаріших у військах М В С України. Її історія бере початок з тисяча дев'ятсот двадцятого року. Саме тоді до Києва прибула сформована в Москві конвойна команда у складі начальника, воєнкома та двадцяти п'яти бійців. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році підрозділ був сформований у конвойний полк. Його нумерація не раз змінювалась. Спочатку він був другим, потім четвертим, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році став двісті двадцять сьомим, а у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році чотириста шістдесят другим конвойним полком. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році формування стало першою окремою конвойною бригадою. В різні часи полк, а потім бригаду очолювали Сергій Пономарьов, Трофім Вагін, Микола Кобзар, Василь Шабаєв, Григорій Хондошко, Яків Клименко, Вікентій Сергієвич, Олександр Дробишев, Федір Бардаміт, Володимир Бочкарьов, Борис Петренко, Петро Новченко, Володимир Закускін, Євген Бобир, Геннадій Фоменко, Станіслав Левченко, Сергій Братчик.
Не осталось порой имен. Целый свет помнит их в лицо. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей узнаю.
Уже з перших днів існування частини особовому складу довелося виконувати складні та відповідальні службово-бойові завдання. Крім конвоювання кримінальних злочинців, охорони місць ув'язнення, підрозділи полку залучались до операцій з ліквідації банд, несли службу з охорони громадського порядку. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році під час конвоювання партії злочинців, серед яких були засуджені до страти бандитські ватажки Струк та Книш, на конвой Бердичівського взводу напали бандити, які намагались звільнити поплічників. Діями молодшого командира Самойленка та особового складу конвою напад було відбито. В бою Самойленко був тяжко поранений і згодом осліп. Відважного командира відзначено орденом Червоного прапора, а весь склад конвою заохочено командуванням військ. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році на бойовій службі було двадцять три спроби насильницького звільнення з-під варти.
У двадцяти двох випадках бандити, що намагались втекти, були затримані, а одного злочинця, який чинив збройний опір, було знищено. Особовий склад полку не раз брав участь у навчаннях Київського військового округу. Міцніла і зростала бойова майстерність воїнів, що незабаром дуже згодилася їм у боротьбі з німецько-фашистськими загарбниками. Разом з першими розривами фашистських авіабомб в життя і свідомість воїнів двісті двадцять сьомого полку на довгі роки увійшло страшне слово «війна». Вже в перший день нападу фашисти бомбили Київ. Одна з перших авіабомб розірвалась на території військового містечка частини. Тепер на місці вибуху розрісся розкішний кущ бузку. Це пам'ять про ті страшні часи війни. Військовослужбовці двісті двадцять сьомого полку разом з захисниками Києва готувались до вирішальних боїв за столицю України. Перед частиною було поставлено завдання посилити охорону командного пункту Південно-Західного фронту. З'єднання другої армії гітлерівців з підтримкою танків просувалися на Київ по Чернігівському шосе. Командир полку майор Трохим Вагін одержав завдання зайняти шосе і не допустити виходу фашистів до київських мостів. Полк зайняв оборону на рубежі сіл Калинівка, Красилівка та Ружівка. Поруч з ним дільницю охороняли ополченці з заводу «Арсенал». Найтяжчий бій воїни полку вели вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На позиції першого батальйону ворог спрямував шквал артилерійського вогню. В хід йшли танки та літаки. Гітлерівці направили війська вздовж залізниці Ніжин-Київ. Тут тримала оборону третя рота полку. Шість годин тривав нерівний бій. Назустріч ворожим танкам із зв'язками гранат кинулися найсміливіші. Першим підпалив броньовану машину заступник політрука Сокольський. Рядовий Гарікеєв з останньою в'язкою гранат кинувся під гусені танку і ціною власного життя підірвав його. Третя рота майже повністю загинула, але ніхто не покинув свого рубежу. За рішенням Верховного Головнокомандування військам, які обороняли Київ, було наказано залишити столицю України. Фашисти захопили Бориспіль і продовжували наступати, але під час відходу частини четвертої дивізії чинили опір ворогу. Зранку двадцять третього вересня точився запеклий бій біля села Старе. Як згадував пізніше маршал Радянського Союзу Баграмян, розвідники доповідали командиру полку майору Вагіну, що по дорозі з Переяслава рухається колона гітлерівців. Нічого не підозрюючи, фашисти потрапили у засідку. Серед трофеїв вилучено німецький полковий прапор, який під час славнозвісного параду перемоги в Москві двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було кинуто до підніжжя мавзолею. На честь воїнів двісті двадцять сьомого полку на Чернігівському шосе біля села Калинівка встановлено обеліск. За бойові заслуги, мужність і героїзм особового складу першої окремої бригади внутрішніх військ М В С України, виявлені під час оборони в роки Великої Вітчизняної війни та відродження зруйнованого фашистом Києва, указом президента України від сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року бригаді присвоєно почесне найменування «Київська».
Нам было просто не до отдыха с тобой. Мы пол Европы по-пластунски пропахали, и завтра, завтра, наконец, последний бой.
Період оборони Сталінграду своєю майстерністю прославили снайпери полку, командував якими молодший лейтенант Бучельников. За місяць сімнадцять снайперів знищили сто тридцять шість гітлерівців. Всі снайпери були відзначені орденами і медалями. Складною та напруженою була і конвойна служба. Часто невеликій групі бійців у п'ятнадцять-двадцять чоловік доводилось конвоювати колону військовополонених у декілька тисяч чоловік на відстань до п'ятдесяти і більше кілометрів. Але воїни стійко долали труднощі, успішно виконували покладені на них завдання. Всього під Сталінградом із фронтової смуги було відконвойовано понад сімдесят тисяч полонених. Десятки воїнів, які особливо відзначились у боях під Сталінградом, були нагороджені орденами, а більше шестисот солдат, сержантів та офіцерів з гордістю прикріпили на груди медаль за оборону Сталінграду. Після звільнення Києва від німецько-фашистських загарбників воїни двісті двадцять сьомого полку ранньою весною тисяча дев'ятсот сорок четвертого року знову повернулися в свої казарми. Треба було відновлювати рідне місто, і ратна праця воїнів була спрямована на цю першочергову справу. Саме військовослужбовці двісті двадцять сьомого полку забезпечували надійну охорону військовополонених, які піднімали з руїн споруди Академії наук України, Київського державного університету імені Шевченка, житлові будинки на Хрещатику та інших вулицях міста. Загалом, за участі воїнів полку було відновлено сімнадцять промислових підприємств в Києві і Чернігові, виконано значний обсяг робіт на трасі Київ-Харків та на інших об'єктах. Завдання з відновлення зруйнованого фашистами народного господарства України, покладені на особовий склад частини, мали стратегічне значення. У післявоєнні роки полк продовжував виконувати службово-бойові завдання з охорони та конвоювання злочинців. Воїни несли службу у планових, ешелонних, зустрічних, наскрізних, судових вартах, а в тисяча дев'ятсот шістдесятому році превалюючою стала служба з охорони виправно-трудових установ. Військовослужбовці частини завжди надавали допомогу органам внутрішніх справ в охороні громадського порядку, ліквідації наслідків стихійних лих, в інших надзвичайних обставинах. Вся післявоєнна історія частини стала свідченням готовності нащадків фронтовиків своїми ратними справами примножувати бойову славу двісті двадцять сьомого полку. За результатами службово-бойової діяльності полк у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, сімдесят шостому, сімдесят восьмому та вісімдесят другому роках займав перше місце у військах ем ве ес ес ер ес ер і нагороджувався перехідним червоним прапором. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році полк виступив ініціатором змагання серед конвойних частин внутрішніх військ ем ве ес ес ер ес ер і з честю виконав взяті зобов'язання. Вихованці полку Микола Іванович Антонов, Олександр Миколайович Лапін, Григорій Мефодійович Шевченко та Кузьма Васильович Новосьолов стали героями Радянського Союзу. Значна кількість офіцерів і прапорщиків частині пройшла випробування Афганістаном. І сьогодні вони продовжують службу у з'єднанні. Всі вони нагороджені орденами та медалями, а також удостоєні державних нагород Демократичної Республіки Афганістан.
В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в наше мирне життя раптово і страшно увірвався Чорнобиль. Біллю в серці воїнів полку обізвався Чорнобильський дзвін, тому вже в перші місяці в ліквідації наслідків аварії брали участь більш як двісті дев'яносто військовослужбовців частини, а дев'яносто шість, які найбільш відзначились, одержали державні нагороди та були заохочені командуванням військ. Деякі з них і сьогодні проходять службу у підрозділах з'єднання. Свій обов'язок військовослужбовці внутрішніх військ виконували безпосередньо у тридцятикілометровій зоні у складних екстремальних умовах. Вони не шкодували своїх сил та здоров'я.